Вітаю, дорогі кохані! Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і сьогодні до вашої уваги казка про цибуліно. А конкретно про 42 тисячі цибулинок, які щедро нам подарували Нідерланди. Зокрема, про це відчиталися в грантовому офісі 5Т, який ми з вами дуже любимо і який активно обговорюємо. Тому що цей грантовий офіс, замість того, щоб до нас стягати якісь інвестиції з-за кордону, привозить нам цибулю. В нас на квіточки і на озеленення кожного року, в принципі, дотації з бюджету виділяються. Але улюбленій нашій Тамілі Афанасьєвій з грантового офісу 5Т чомусь здалося, що якщо нам ще Голландія подарує 40 тисяч цибулинок, то вона цим якось покриє ті мільйони, які йдуть на грантовий офіс 5Т. Ви знаєте що? В принципі, Нідерланди – це в нас столиця тюльпанів. В них цієї цибулі завелися, цих тюльпанів. Їм 40 тисяч штучок не шкода на озеленення нашого міста. А в нас питання, може нарешті грантовий офіс, який вбухуються страшні просто мільйони вже за роки, нарешті почне займатися чимось нормальним? Якимись ліквідними штуками, може якісь залучати буде справжні кошти, а не цибулю, йолки-палки. Я, до речі, нагадаю, що Таміла Афанасьєва, яка очолює грантовий офіс 5Т, отримує середню зарплату за місяць 40 тисяч гривень. І якщо подивитися в її декларацію, то там досить так все пристойно. Не цибуля там значиться, хлопці-дівчата, а квартирка, значить, на трьох. Заощадження понад 10 тисяч євро, ювелірки, шуба, годиннички, Тіфані, це ми беремо все з декларації про доходи наших можновладців. А де реальне щось для міста, пані Афанасьєва? Пане Труханов, не вперше ми наголошуємо про те, що наше місто вимагає чогось більшого, ніж цибулинки. У нас цибулинок і своїх вистачить. Так що давайте ви трошки займетеся якимись нагальними для міста справами. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що в нас трапилося, пишіть нам в коментарі. Зелених вам прекрасних полів, гарної вам весни і побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.